Так, всім привіт! Сьогодні будемо перевіряти один метод, як почистити монети. Так, беремо звичайну муку, у мене не звичайна, у мене німецька. Бажано білу. Кидаємо одну ложку, дві ложки. Окей. Далі беремо сіль. Одну, дві ложки. Так, і до цього всього додаємо оцет. Пофіг. 5%, 6, 9, неважно. Одну, дві, три, чотири. Блін, я муки трохи багато насипав. Вона 5. І все це помалу бадяжимо. Робимо кашку. Дивимося, щоб була кашка. Так, у мене, напевно, мало оцту. Зараз ще додамо. Ось так. Я просто муки багато насипав. Так, робимо кашку. О. Буде кашка, буде. І треба так, щоб сіль розійшлася. Розчинилась. Чи не знаю, як правильно сказати. Ось робимо отаку кашку. Кашка. Зразу кажу, то не на всі монети. Зараз дещо покажу. Ось розводимо, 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 щоб була отака кашка. Бажано без комочків. Будемо провіряти, чи працює той метод, чи ні. Скажу зразу, я його знайшов теж в Ютубі. Хто хоче, може подивитися. Ось робимо ось таку кашку. Так, зробили. Ось такі монети. Такі ось темні, вони не йдуть. Дуже тяжко їх відчистити. Не знаю, що попробую, але не йдуть. Так, ну що, беремо ось такі монетки. Ай-яй-яй, ложка впала, нічого страшного. І занурюємо їх тут. Давайте ще трошки дамо оцту. О, щоб було рідше. У мене якась трошки густа кашка.
О. І накидаємо сюди монети. Ось така буде теж тяжка. Коротше, кидаємо всі оці монети. Попробуємо, як які. Ось така є наша. Коротше, всі туди кидаємо і треба, щоб воно все накрилося. Ось так, добре. Всі монети треба вкрити. Так, є. Тепер можна брати зубну щітку, можна брати ватну паличку, кому що краще. Щіткою сильно не тріть, бо можуть бути подряпини. Так, є ложку таку збоку, тряпочку взяли, ідемо пробувати. І беремо ось так, чистимо. Це в мене монета дуже така вона собі вся. Не знаю, чи то окислення, чи то просто бруд. Будемо пробувати. Ось так чистимо. Отак беремо і чистимо. Так. Ну, я вам скажу, за пару секунд я вже бачу результат. Добре, поставимо хай ще. Кисне в тій жижі, пробуємо ось цю. Ну, паличка, подивіться, яка вже чорна. Працює. Працює. Не так, щоб миттєво. Але подивіться, як відчищує. Можна прямо так руками.
Подивіться, так, зараз ще попробуємо цей край. Ну, воно допомагає. Слухайте, воно чистить. Чистить. Та треба трошки пару раз. Так, а ну давайте ще дивіться. Дивіться, блін. Капець. Монета була просто потемніша. Дивіться, що сталося. Ого. Я вам скажу, такі монети, що не сильно забруднені, воно чистить на ура. Капець. Так. Зараз треба води принести. Одну хвилинку. Подивіться, яка вона стала чистюлька. Окей, добре, зараз я візьму просто брудну монету. Подивимося, як він. Ось давайте візьмемо ось таку. Просто темну. Ой, так. Ось така темна монета. Так, закинемо. Просто я зразу всі покидав. Треба було. Дивіться, ну це реально. Подивіться, яка вона стала чиста. І зразу яка. Капець. Так, де наша монетулька? Є, так. Ну що, пробуємо. Пам'ятаєте, яка вона темна була?
Ого, подивіться, пару секунд. Зараз я промию. Зараз я промию. Подивіться. Подивіться, пару секунд я потер. Добре, йдемо далі. Ще попробуємо. Це реально працює. Ну, я розумію, що там як буде сильне забруднення, то тяжко. Треба, мабуть, пару разів або залишати там на ніч на декілька годин. Ну, але воно працює, подивіться. Так, зараз промию. Гляньте. Гляньте, яка монета стала чиста. Так, окей, зараз дістанемо ще. Припустимо. Ось це, що я мав таку дуже брудну. Вона вже трошки постояла. Ну, тут тяжко, я вам скажу. Може, тут і ржа є, я не знаю. Ну, просто забруднення воно знімає на ура. Ну, відчищує не так, але все рівно так. Давайте другим боком вже паличку. Ого. Тут уже тяжко. Робочий метод. Но зразу кажу, не на всі монети. Ну, все рівно відчищає. Відчищає. Може, далі треба пробувати чимось кращим, якимось методом. Ну, але дивіться. Вже принаймні хоч читається туди-сюди, що тут є. Так, що тут у мене ще? Та що? Ці монети це просто чудеса. Дивіться, вони просто ідеальні стоять. Ідеальні. Ідеальні монети. Просто оце ще протерти, я навіть нічого не робив, просто витягнув. Капець. Так, що тут у нас? Ну, понятно, там, де більше забруднення, треба довше терти. Все логічно. Не раз і не два.
Але все відчищає. Дивіться, як відчищає. Так, окей, що тут ще в мене таке є? Це зрозуміло. Це теж все зрозуміло. І це зрозуміло. І це зрозуміло. Ось, а це ще відмивається. Помалу, помалу все відмиється. Так, а де наших 10 копійочок? Ага, ще ось така. Все чиститься. Все дуже добре чиститься. Зараз покажу результат. Помию. Дивіться. Зразу все чітко видно. Цікаво. Це просто дивіться. Хоп-хоп-хоп. Ясно. Все. Ось гляньте, як відмиває монета. Так, а де наших 10 копійочок? То не наші. Це не наші. Де наші? Не можу зрозуміти. Ось наших 10 копійок. Якесь є серйозне окислення. Треба ж, але дивіться. Вона чомусь почервоніла. Може, це, що я кинув з тими монетами, треба було окремо чи як, не знаю. Може, хто знає, напишіть. Але реально відчищає. Потім, може, якусь хімію помию. Ось. Трошки довше і все добре. Все, кому сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, напишіть якийсь коментар.